Радо вітаємо вас з нагоди ювілею Збаразьких бібліотек для дорослих та дітей. Їм виповнилось 70. Ювілей – це привід, щоб озирнутись назад, зрозуміти, оцінити працю і досвід попередників, обдумати сьогодення, спрогнозувати майбутнє. З часу існування бібліотека здобула заслужений авторитет в області, районі, місті. Дорога книгозбірне, моя духовна зоре, скарбниця розуму, пам'ять серця, засіко врожаю вікової мудрості людської, твоєму 70-літньому ювілею присвячуємо. 1945 рік, 27 жовтня, вперше відкрила свої двері для читачів Збаразька районна бібліотека для дорослих, підпорядкована відділу народної освіти. Першим завідувачем призначено Ярослава Романовича Штойка. Бібліотекарем працювала Неоніла Барчук. Із спогадів Ярослава Романовича. На цей час у бібліотеці нараховувалось 300 читачів. Місцеве населення зносило свої книги. Бібліотекарі йшли за книгами до людей, на заводи, в поле, розповідали про книги, читали лекції, виступали з художнім читанням по місцевому радіомовленню. Йшли роки, і вже в 1955 році до послуг 1490 читачів 14 210 примірників книг. Завідуючою бібліотеки призначено Олену Іллінічну Журавську, яка з 1952 року розпочала свою діяльність на бібліотечній ниві. Бібліотечній справі присвятила все своє життя. З 1955 року по 1985 рік очолювала Збаразьку бібліотечну справу в районі. Працювала в Центральній бібліотеці до 1996 року. Олена Іллінічна була високоосвіченою, інтелігентною людиною, залишила по собі пам'ять як професіонал бібліотечної справи, прекрасна колега, мудра учителька. Її порядність, справедливість, безмежна любов до людей, оптимізм і життєстверджуюча позиція завжди запалювала іскру добра в душах колег і читачів. В цей час районна бібліотека стає методичним центром, допомагає формувати бібліотечні фонди, вчить працювати з книгою. У рік 30-ліття, 1975 рік, на її полицях міститься 39 тисяч примірників книг, якими користується 3400 жителів міста. На цей час книгою обслуговували Надія Павлик, Марія Вітвіцька, Марія Бондар, Надія Малишко.
В зв'язку з переведенням державних масових бібліотек на централізовану систему обслуговування з 1 грудня 1980 року створено Збаразьку централізовану бібліотечну систему, яка об'єднала 65 масових бібліотек. Функціонує ЦБС на основі загального фонду і штату, централізованого комплектування і обробки літератури. Головною серед бібліотек централізованої системи є Збаразька центральна бібліотека для дорослих, яка складається з таких підрозділів: відділ обслуговування, відділ комплектування, методично-бібліографічний відділ. В 1985 році на посаду директора Збаразької централізованої бібліотечної системи призначено Моясарову Неонілу Василівну, директор бібліотечної системи протягом 1985-98 років. Є люди, чий незаперечний професіоналізм, відданість справі та яскраві риси визначають духовну атмосферу навколо, благотворно впливають не тільки на справу, а й на діяльність усіх навколишніх. Саме така людина Неоніла Василівна Моясарова. Природжений потяг до знань зумовив її вибір на користь гуманної і благородної бібліотечної професії. Більше 10 років Неоніла Василівна очолювала Збаразьку централізовану бібліотечну систему, завдавши високий тон професійних та людських відносин, чуйна, працьовита, висококваліфікований спеціаліст, вимогливий керівник. З 1998 року по даний час очолює централізовану бібліотечну систему Бойко Оксана Василівна. Головною серед бібліотек централізованої системи є Центральна бібліотека для дорослих. Вона уособлює у собі ту основну ланку, навколо якої концентрується формування бібліотечної мережі. Бібліотечно-бібліографічне та інформаційне обслуговування, бібліотечне краєзнавство, надання методичної допомоги бібліотекам системи. Історія бібліотеки нерозривно пов'язана з долею тих, хто в ній працював і працює. Сьогодні бібліотека – інформаційний, культурно-просвітницький, дозвіллєвий та методичний центр, яка формується із таких відділів.
Абонемент. Видає документи усіх напрямків знань, твори художньої літератури, класичну, сучасну літературу, веде абетковий та систематичні каталоги. Кафедра по обслуговуванню юнацтва здійснює обслуговування користувачів віком від 14 до 21 року, учнів, студентів та молодь. Здійснює систему заходів по індивідуальній роботі з користувачами, проводить заходи по залученню користувачів до користування бібліотекою, обслуговує та проводить роботу клубу за інтересами «Літературний глобус». Відділ обслуговування. У фонді представлено законодавчі та інші офіційні документи, універсальні та галузеві енциклопедичні видання, довідники, словники, підручники, навчальні посібники з історії, економіки, політології, права, філософських, природничих та гуманітарних наук, література з питань релігії, періодичні видання. Всього нараховується 34 746 книг. Організовуються книжкові виставки, огляди, перегляди літератури, зустрічі. Шана поколінню працівників відділу обслуговування: Процик Катерині Семенівні, Павлик Надії Андріанівні, Пакулі Вірі Володимирівні, Лазурку Галині Тадеївні, Кіт Надії Степанівні, Петлюх Віолеті Петрівні, Уткіні Ірині Вікторівні, Іловезі Надії Григорівні, Бондар Оксані Васильівні, Герасим'юк Тетяні Григорівні, Винарчук Наталії Антонівні, Дзюбі Галині Михайлівні, Бойко Євгенії Сергіївні, Швайковській Ірині Володимирівні, Степановій Любі Іванівні, Радовській Вікторії Валентинівні. Ці бібліотекарі обслуговували читачів літературою протягом років. Очолює відділ Стахів Тетяна, працівники Смолович Наталія, Світлична Світлана, Шмігель Мар'яна. З приходом централізації було створено відділ методично-бібліографічної роботи. Працівниками цього відділу стали досвідчені бібліотекарі Подоляк Надія Іллівна, Кульпа Тамара Андріївна, Дем'янюк Марія Михайлівна, Цимбровська Світлана Володимирівна. Очолювала цей відділ Ганна Михайлівна Будзан. На сьогоднішній день очолює відділ Кульпа Тамара Андріївна, методистом працює Буряк Людмила Степанівна. Зусилля Збаразької центральної районної бібліотеки як методичного центру спрямовані на розвиток сільських бібліотек філій. Користувач бібліотеки зайде у відділі літературу з бібліотекознавства і бібліотечної справи, має певні спрямування у питаннях підвищення кваліфікації своїх фахівців. Для працівників сільських філій проводяться методичні дні, практикуми, для новопризначених працівників семінарські заняття, надає методичну допомогу у роботі сільських книгозбірень, видаються методичні матеріали, обслуговуються користувачі літературою з питань бібліотекознавства та бібліографії, ведеться краєзнавчий каталог.
Організація бібліографічної роботи, підготовка науково-допоміжних бібліографічних видань, координація бібліографічної діяльності з бібліотеками системи, надання методично-бібліографічної допомоги. Цю нелегку роботу виконувала Дем'янюк Марія Михайлівна. Після виходу на пенсію передала ці обов'язки молодому спеціалісту, знаючій, наполегливій Сінчишиній Наталії Михайлівні. З натхненням, відповідальністю підходять до своїх професійних обов'язків працівники відділу комплектування та обробки літератури, який було створено з приходом централізації. Працівники цього відділу Марія Антонівна Вітвіцька, Катерина Семенівна Процик, Марія Федорівна Качечка, Пакула Віра Володимирівна, Гнатко Людмила Юрівна. На даний час очолює відділ Винарчук Наталія Антонівна, працівник відділу Надія Степанівна Юркевич. Робота бібліотек району залежить від якісно укомплектованого книжкового фонду. Відділ здійснює комплектування і обробку книжкового фонду, систематизує нові надходження літератури, формує систему каталогів і картотек бібліотеки, організовує передплату періодичних видань, веде генеральний алфавітний каталог, картотеку нових надходжень, алфавітно-предметний показчик до систематичного каталогу, систематичну контрольну картотеку. Відділ бібліотечно-інформаційних технологій забезпечує функціонування бібліотечних інформаційних автоматизованих робочих місць працівників та користувачів бібліотеки, підвищує якість бібліотечних послуг, надає матеріал для зведеного регіонального електронного каталогу видань, надає технічне обслуговування комп'ютерної техніки ЦБС, технічно підтримує локальну мережу, представляє інформаційні ресурси Збаразької ЦБС в світовому інформаційному просторі. Очолює відділ Радовська Вікторія. Працівники Бондар Галина, Чорняк Василь. Інтернет-центр. У 2011 році ми модернізували бібліотеку на основі впровадження інформаційних технологій. Це вищий рівень задоволення інформаційних потреб Збаразької громади. Наша бібліотека має можливість знайти любу книгу, зайти в любу бібліотеку на висококваліфікованому рівні, задовольнити потреби читачів. Бухгалтерія. Централізована бібліотечна система є юридичною особою, має гербову печатку, штамп, зведений самостійний баланс, свій розрахунковий та інші рахунки у банках, здійснює бухгалтерський облік, бухгалтер Турук Оксана. Центральна районна бібліотека для дітей.
В грудні 1945 року рішенням Збаразької районної ради відкрито Збаразьку районну бібліотеку для дітей. У складних умовах післявоєнного часу ця справа привернула увагу передових кіл громадськості, на чолі яких став Ярослав Романович Штойко. Розміщувалась бібліотека в центрі міста, в старовинному будинку у двох кімнатах. В перші дні заснування бібліотека нарахувала 242 книги, які подарували місцеві мешканці та військові. Багато книг надійшло з Одеси, Києва. В 1946 році книжковий фонд становив 954 книги. На цей час налагодилось централізоване надходження літератури. Станом на 1.1.60 року книжковий фонд нараховував 22 422 примірники книг. Тоді очолювала бібліотеку Неоніла Барчук. Протягом років завідували бібліотекою Марія Іванівна Левинець, Марія Сергіївна Бондар. На даний час бібліотеку очолює Тетяна Григорівна Огінська. Протягом років обслуговували дітей книгою Березовська Теофілія Володимирівна, Швайковська Ірина Володимирівна, Шелест Ганна Трифонівна, Процишин Леся Васильівна, Гавіловська Галина Степанівна. Центральна бібліотека для дітей складається з таких підрозділів: відділ обслуговування дошкільників та учнів перших-четвертих класів, відділ обслуговування учнів 5-9 класів, читальний зал для учнів перших-дев'ятих класів. Книжковий фонд нараховує 29 635 книг. В бібліотеці працюють гурток «Юні друзі книги», «Підліток і відповідальність». Бібліотека є районним методичним центром по роботі з дітьми, надає методичну та практичну допомоги сільським та шкільним бібліотекам. Відділ обслуговування дошкільників та учнів перших-четвертих класів здійснює обслуговування дошкільників, учнів молодших класів, усіх батьків та організаторів дитячого читання, надає вільний доступ до книжкового фонду, популяризує літературу шляхом книжкових виставок, тематичних полиць, переглядів літератури, проводить цікаві форми масової роботи, години спілкування, зустрічі з цікавими людьми. Бібліотекар цього відділу Сікорська Оксана Іванівна. Відділ обслуговування 5-9 класів. Надає вільний доступ до книжок, створює умови самостійного пошуку книг, виконує тематичний та бібліографічний підбір літератури для рефератів та творів, організовує масові заходи різних форм та спрямування. Відповідає за роботу цього відділу Зарічна Олександра Іванівна. Читальний зал надає в користування довідкову літературу, періодичні видання, проводить консультації біля довідково-бібліографічного апарату, виконує всі види довідок, здійснює пошук необхідної інформації, організовує різні види виставок для кращого розкриття книжкового фонду, проводить огляди, перегляди літератури, години народознавства, зустрічі з письменниками.
Проводить цю роботу Катруж Алла Анатоліївна. 70-літній листопад підсумовує діяльність бібліотек. На жаль, багатьох колег немає серед нас. Вічна пам'ять і шана їхнім іменам. Штойко Ярославу Романовичу, Журавської Олені Іллінічні, Березовської Теофілії Володимирівни, Будзан Ганни Михайлівни, Занька Івана Семеновича, Лазурко Галини Тадеївни, Сороки Марії Володимирівни, Заячківської Ольги Іванівни, Левенець Марії Іванівни. Ви в інший світ пішли без болю і тривог, любов і тугу залишили, найкращих завжди забирає Бог, зорею в небі стали назавжди ви. За вас ми будемо молитися до Бога, і тисячу свічок поставимо ми вам. Хай буде світлою ваша дорога і вічна пам'ять вашим іменам. Довгий і важкий шлях пройдено, багато ще попереду. Статус бібліотеки, її славу створюють її співробітники. Саме цінне поряд з унікальним – бібліотекар з бібліотечним фондом. А нас знов у мандри запрошують книги. В далекі часи, в дивовижні краї відкриють нам таємницю велику, знайдемо в них справді безцінні дари. Хай не лишає вас байка чи казка, хай міфи і вірші у душу вам линуть, та тільки уважно читайте, будь ласка, тоді лиш почуєте слово нетлінне. І мудрі поради, і жарти дотепні, думки, що летять крізь кордони та мури. Усе, чим приваблює світ цей безмежний, це вам подарує світ літератури.